Всім привіт! Що там? Виїхав я орати далі цю площу. Для тих скажу, хто не знає, хто знає, хто мене дивиться. Тут, коротше, оставляв я солому людям. І люди всю солому не зібрали. І, коротше, мене тут забивало там зверху. Покажу, це я виорав, тут видно, що я там понагрібав такого всього страшного. І я сюди приїхав з дископлугом. І з дископлугом от гори поставлялися соломою. Я їх позалущував, щоб його вигорати, бо забивало плужка, позалущував. Тут от гори, там горбки. Далі відео покажу. Теж так само понаварювали долота, кували. Ось такі долота понаварювали, понаострював леміші, бо леміші були геть тупі. Так само не рекомендую купляти леміші зі сармайтом. Хто каже, я кажу, як то сармайтом, по-правильному сормайт, а так легше казати. З такими навареним сармайтом не рекомендую купляти. Чому? Бо воно наплавлене такими горбками, як типа електродом. І коротше, що той сармайт, він ну, нічого не дає, він затуплюється, леміш просто стає такий, як палець ось тако. Він не загострюється. То, коротше, не рекомендую такі купляти, бо це тільки лишні гроші викинути. Лучше купити якісь дорожчі, но кращі. Та й так буду зараз пробувати. Ішли дощі в нас пару днів таких нормальних, так як видно. Мокре. То зараз буду пробувати, як воно буде йти. То так, що поперли. Так, що? Ту загонку я вже забив. Як забив, добив. Заорав. Почав я орати, де поставляли солому, де я її прилущував. Ну так воно, коротше. Не забиває тут поки що. Тільки тако нагортає трохи, викине, так як видно, накидає такі кубки. Таке воно, як сказати, нерівне виходить.
Тут я ходив два сліди, бо більше була маса, то понагортав соломи. Я тут навіть два рази, маса була більша соломи, я навіть два рази лущив тут її. Все одно я її нічого не зробив. Вона як в покосі лежала, вона там дископлуг трошки перемішав вліво-вправо, ну того було мало. Але там більш-менш йде нормально. Ото що тако, як сказати, такі ото горбочки. Але то на зиму воно піде, такі ото горбочки накладає. Накладе в плужок, викине. Накладе, викине, ну не забиває. Так само повторюся, хто не знає, чого так. Оставив людям, попросили соломи, як молотив. Попросили оставити соломи. Все поле. Я його оставив чуть більшу половину поля, а просили взагалі все оставити. Тут площа 7 гектарів. Ну, там оставив хай 5 гектарів. По всьому полі забрали, оставили там 2,5 покоси. Мені так вийшло, що я робив загонку. І мені всередині загонці, виходить, вже я її доорюю і остається 2,5 покоси посередині. Я там так вимучився, я там такого понагрібав, ото таких окуп, бо як я його лишу, все зорав, треба орати далі, не буду ж лишати посередині. Якось там його вимучив, понагортав таких окуп, але якось вимучив. А тут я вже взяв дископлуга, бо я сюди вже дійшов орати, а я забивав тут загонку, почав забивати. Забив, раз пройшов, прям так вийшло, що попадало на два корпуса солома. І воно откидало, думаю, може піде. Я зайшов другий раз, дав круга, зайшов другий раз, я зрозумів, що діла не буде. Я його покинув і поїхав я додому. То на другий день я приїхав, як сказати, з дископлугом, здіскував, мав їхати зразу орати, але батько каже, не їдь, бо з того діла не буде, якщо тільки перелущив, хай воно влежиться, але все рівно пішло дощі почали. Почали йти дощі після того дня. Там один день, другий, моросіло туди-сюди, там була друга робота, вліво-вправо, так само десь радіатор знизу, сота, пустила тріщинку і капала вода. То поки запаяв я холодною сваркою, там достав, щоб не знімати радіатора на масляного, і запаяв, так само вже наварювали долота і гострив лемеші. Була тут дорога, зробили тут, коротше, дорогу по полі.
Тут я горав два сліда. Ото тоді я попробував, мені плуг взагалі не ліз, там орало 10 сантиметрів максимум. То я ото сьогодні в другий слід закинув, і то я ще такого не орав, бо я не знаю, друга передача. Так трактора трусило, я думав, аби нічого стойки якої не зігнути, чи навіть, ну, не одірвати леміша, чи ті долота не побламувати. Тут такі о камінці, це камінці, а не грудки. Плужка беру, чуть-чуть припіднімаю, він мені вилазить. Кидаю на плаваюче, залазить так, що ну, я вже другою помаленьку даже чуть газу скинув, щоб не порвати. То я в два сліди його зорав тута. Ну, воно, коротше, я не знаю, скільки було роками, скільки робили дороги по полям, не було такого, щоб так тяжко воно заорювалося. Ну там є дорога, дощик пішов, все воно так класно, чітко заоралося. Не скажу, що там тяжче, да, тяжче, ну але заоралося. А в цьому році я не знаю чому так, чи мало дощів, чи що так повкатувались дороги, що ну, це капець. Це просто словами не передати. Там можна, ну, скрутити. Це добре, що, як сказати, такий плуг, там метал, стойки крепкі, дай би якогось новішого плуга десь засунь. Може там, я не скажу, що там порве, ну, буде зривати там болти б зривало б на тих нових плугах, зривало би болти на кожних пару метрах. А тут, як сказати, метал стойки ми усилили, так як для таких випадків, які якось є зараз, щоб було покрепше, то якось заорюється. То так само ото покажу, оралося, як сказати, до дощів, але перед тим теж були дощі, але дощі були такі, не скажу, що сильні, сантиметрів 15 була земля промочена, далі була суха. Зараз пішли вже дощі покрепші. То ось що виходить після тих дощів, після цих дощів, які йшли, а то хай тиждень назад я орав, я тут почав заходити, то ось так воно получалося. Тут видно полоса, ото, я пройшов два рази, тоді орав і ось так. А зараз так вийшло вже після тих дощів. Ось така оранка.
Та й ось так. Трошки, як сказати, даже вже й місцями мокрувато. От сонце світило, вже типа зорав, вже дивишся на поле, а воно блистить. Блистить поле. То ось така то от картина получається. Ну, воно на зиму перепріє, перележиться, дощі, зима, мороз, придушить. Я думаю, буде тут добре. Та й ось так. Тут от гори трошки, я не горю не поперек, а повздовж, бо тут на камеру не передає, такі от, я покажу такі горбки, криве, і виходить, що тут орати, ну, дуже погано, якщо тако орати. Горбки тако навскос, трактора буде, або я хожу над колією, не в колії. Мене буде зісовувати або в борозну, або від борозни, якщо дуже сильний схил. Тут на камеру воно не передаєте, а вживу тут, ну це горе, взагалі воно тут нерівне. І так вийде, якщо так буду орати, весь час буде мене під косиною дуже багато часу. Типа. А так виходить, що тут рівніше, тут виходить, що я вже під горбок піднімаюся тільки тут. То такий схил тут тільки тут є, ото таке одне місце. І ось так. Ну і так само до дощів як оралося, то скажу, що, от, наприклад, приорувало, считай, все. От, наприклад, видно, це до дощів, як воно зоране. Ну, нема нічого, не, считай, не стерчить, там, якщо чуть-чуть десь стерчить, це так як я ходжу над борозною, і виходить, я чуть відступлю, чуть ближче під'їду до борозни, перший корпус бере чуть менше землі, і він, типа, чуть-чуть там не прикидає. Там, наприклад, такого шнурочка оставити, то взагалі це мелоч. А тут я вже почав орати, то тут вже якось більше от бриця стерчить, більше всякого такого зілечка де-не-де, от стерчить видно, а там нема. І ось так. Так само я тут орав, ще ж було, дощ почався, я в дощ його орав. Ну як такий він, не скажу, що дощ, воно моросіло. Зробило вже все, що зверху мокре, то трошки пробуксовував такого горбочками. Та й ось так. То так то помаленьку ору. Як сказати, це остання площа. Там останеться 1,5 гектара пай, то там вже мелоч. А так доорюю і все. І злізе те з голови, і не буде вже, не треба перти Перти десь там орати, думати, що. Бо на завтра передають дощі, вже, як сказати, затяжні, не на один день і крепкі. Бо якщо ще, я думаю, якщо ще підуть дощі крепші, там ми не знаємо, що буде далі, буде болото. Не буде воно вже так оратися, так як воно ореться зараз. Та й ось так. Тому помаленьку ору. Та й все. Так само долота наварили, лізе плуг ідеально, нема вже того, як сказати, там дорога, вже плуг вилізе, 15 сантиметрів йде і все, і не глибше. А так вже, як сказати, як упустив на плаваюче, так і він пече. Йде без ніяких проблем, не вище, не нижче. І ось так. Та солома, не знаю, по весні розгорнеться. Але, як сказати, я для себе зробив лишню роботу. Якщо просять 10, просять 10, оставляти 5 і все, не більше. Бо це не діло. Та й ось так. То тут домучаю це. Та й на цьому буде все.
Так, все. Чорно. Чорно. Добив. От гори дав. Ця от гора тут. Може, з гектар, з 1,5 гектари. От гори, бо там я одмолочував багато від межі, бо там дуже великий обрив, щоб на поворотах ніякої, як сказати, тормоза туди-сюди вони є, вже їх нема. Я там одмолочував, може, кругів 4 давав, ну багато одмолотив. І там виходить, що там і осталось цей. Вся солома осталася, яку я лишав людям, які просили. І ось так, то там от гора велика, бо я тоді ще дископлугом не був там, то я думаю, буду я лучше далі, щоб ту солому не чіпати. І от гору більшу оставив, та й все. А тоді я її, ото приїхав дископлугом, дископлугом злущив ту гору, всю залущив, та і все. І на тому все. Та й чищу, скидаю ту землю і печу додому. А на так тут все. Заоралось. Так як видно.
Де-не-де там стерчить, а так все чорно. Все гарно, гарно заоралося, закидалось і все. А завтра, на завтра передає дощ, побачимо. Ще там догорати чуть. Там вже побачимо. Побачимо, що там буде. Долота. Зараз підніму. По долотам тут все нормально. Стерлися, блистять. Те, що заковували, гострі. Тут я зорав, ну, десь 4 гектари, плюс-мінус. Так. Гострі, нормальні, та й так. Тест пройшли. Та й так, то от. То так, що печу додому помаленьку. І на цьому відео закінчуємо. То так що дякую, хто на мене підписався, лайкнув, написав комент, так як я скажу, приїду додому собі з оранки, там, наприклад, заходжу собі в YouTube і я бачу дуже багато теплих коментарів, так скажу. І так можна, як сказати, і от писати, і з людьми попереписуватися. І на душі тепло, коли приїжджаєш з роботи за цілий день, собі заходиш і читаєш теплі слова. То так що на цьому дякую і слава Україні!